Покер. Якщо із цим словом у вас асоціюється лише азартна карткова гра, то майте на увазі, що мова у сюжеті піде не про неї. На жаль, двадцять шостого червня покер не продемонстрував жоден із гравців збірної України з футболу під час поєдинку із Бельгією на Євро двадцять двадцять чотири. Тріумфальним і пам'ятним вчорашній день видався для горішньоплавнівця Олексія Бейцуна, який вчетверте здобув перемогу в конкурсі з фахової майстерності «Кращі за професією» у номінації «Водій навантажувача ес ве ел». Саме про покер Олексія Бейцуна і про його шлях до перемоги, а також про завдання, успішне подолання яких мало визначити найкращого водія-навантажувача, говоритимемо далі. У цьогорічних змаганнях із професійної майстерності брали участь п'ять водіїв-навантажувачів – Віктор Згурський, Сергій Гавриленко, Сергій Теплик, Олексій Бейцун і Олег Кривуля. Механік служби внутрішньої логістики Леонід Яременко ознайомив присутніх із завданнями конкурсу «Кращі за професією» і зі шкалою нарахування балів за кожне пройдене практичне завдання. Затим учасники один за одним виходили на старт, тож водіям необхідно було пройти три дистанції і виконати таку ж кількість завдань на трьох різних навантажувачах – електричному, тритонному і шеститонному. Перебуваючи за кермом тритонного навантажувача, конкурсанти мали підхопити вилами транспортного засобу кількасотлітрову ємність із водою і з нею проїхати певну дистанцію змійкою, опустити ємність, знову підняти її і повернутися на вихідну позицію заднім ходом. Друге завдання передбачало керування шеститонним навантажувачем. Вилами цього транспортного засобу конкурсанти підчіпляли відро з піском, затим проїжджали вузьким проїздом, виконували розворот, відро з піском опускали в інше порожнє відро і тим самим шляхом тільки заднім ходом поверталися на старт. Третє завдання було таким – сісти за кермо електричного навантажувача, під'їхати до подіуму і вилами закрити сірникову коробку. Про старт і закінчення кожної дії учасники повідомляли відповідним звуковим сигналом. Кожен водій навантажувача практичне завдання виконав. Представники конкурсної комісії завершили підрахунок балів за проходження теорії і практики і готові підбити підсумки фахових змагань.
Дякую всім за участь. Е, е, с- Найголовніше, що у нас вся техніка ціла, всі здорові. Сірникову коробку молодці ніхто не зламав. Це найголовніше в нашій професії, щоб робити все акуратно. В цьому році третє місце в нас посідає Згурський Віктор. Аплодуємо. Е, Друге місце Теплик Сергій.
І перше місце Бейцун Олексій.
Під час спілкування зі знімальною групою цьогорічний кращий водій навантажувача С В Л Олексій Бейцун зазначив, що на перше призове місце навіть не сподівався. Мріяв потрапити у трійку, та доля і двадцятирічний досвід допомогли знову зайняти найвищий щабель п'єдесталу пошани. Своєму результату радіє і висловлює слова вдячності тим, хто цього дійсно заслуговує.
Спасибо організаторам за те, що проводять такі конкурси на комбінаті, і нашим захисникам, що є можливість робити ці конкурси, участвувати в них.
Чи зможе хтось із водіїв-навантажувачів у майбутньому випередити Олексія Бейцуна і позбавити його звання абсолютного переможця, дізнаємося вже наступного року на змаганнях із професійної майстерності компанії «Феррекспо».